Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana. І сьогодні ми поговоримо про парфумерію, а саме про мої парфумерні обновки, тому що на минулому відео я не зупинилася. І Єва, така Єва, своїми акціями просто заманює, і ти не можеш зупинитися. Тому в мене з'явилися новиночки. Тож почнемо з новиночок. Єдине, що хотіла сказати, привітати вас всіх з осінню, з прекрасним сезоном. Хоча раніше я не любила осінь, але коли стала парфзахопленою, то осінь для мене заграла новими фарбами, тому що саме восени багато ароматів показують свою найбільшу красу, і саме восени хочеться більш таких цікавих ароматів, які багатошарові, які незвичні, не просто свіженькі поливашки, якісь пряні аромати, амброві, густі, тягучі, солодкі. Коротше, осінь – прекрасна пора для парфумерії. Але поки що ми будемо відкривати, ну тут такі аромати на круглий рік. Але ось цей саме, це саме літній поливашка, літня краса. Я, знову ж таки, це все акція в Єві. І коли ти бачиш ці акції, плюс у тебе ще є якийсь кешбек, ти не можеш зупинитися і тобі хочеться що-небудь придбати. А якщо там ще й бажанки, і бажанки по дуже гарним цінам, ну, ви всі розумієте. Тому е, побачила ось цей аромат. Взагалі, в мене в попередньому відео я показувала, що я придбала собі панакоту, та що копія на Dolce Gabbana. Ось цей аромат, чесно кажучи, я навіть не знаю, на що це дюб. Передивилася я у відгуках на Єві, ніхто нічого не пише, на що це дюб, тому думаю, що, можливо, на якусь поливашку або на якийсь спрей від Victoria's Secret. Навіть не знаю. Давайте будемо відкривати цю всю красу. Я тут трішки пошуршунчикаю. Давайте за кадром відкриємо. Тому що мене єдине, що це не те, що дивує, просто тут така величезна коробка. От, величезна коробка. І ось такий малесенький, малесенький, гарнесенький, фіолетовий флакончик. Ну, навіщо <laughs> робити таку здоровезну коробку? Хоча, з точки зору е, транспортування, то непогано. Але ж якось, якось, якось так ось. Так, куди тебе? Ну, постоїш там. Ось. Флакон мені подобається. Гарно виглядає. Давайте будемо наносити на себе, тому що я тоді пробувала його в магазині. Він мені дуже здався таким літнім, відпускним, таким солоденьким, кокосовим.
О, а щось не було тут повітряної пробки. Боже, який він класний. Я тут відчуваю одразу кокос і полуницю. І він мені трішечки-трішечки перекликається з Jean Artès Tropical, але там в іншу сторону йде аромат. Ой, який він солод... Ой, солодесенький. Трішки якась така солоденька зелениночка є. Так, що у нас тут по нотам? О, це грейпфрут зелениночку дає. По нотам тут повинно бути манго, полуниця, нектарин, кокос і грейпфрут. А на сайті в Єви вони пишуть, що початкова нота кокос, манго, нектарин, рожевий грейпфрут, суниця. От суниця повністю згодна. Обожнюю такого плану аромати. Несерйозні, це не для продвинутих носиків, це для носиків, які на відпочинку, які не хочуть задумуватися, а просто хочеться пахнути просто, але смачно. І якось незамисловато. Я не знаю, як це перевести навіть. Так, середня нота квіти, кокос і полуниця, і кінцеві ноти молоко, мускус і сандалове дерево. Тобто тут ще й повинна бути деревинка в кінці. Класний. Буду зараз поливатися. У нас тут ще трішечки є теплинки. Я записую це відео другого вересня для розуміння, і в нас ще тепло. першого вересня у нас було, ну я вам сказала, навіть жарко, тому що градусів тридцять було. Ми всі були в футболках і шортах. Сьогодні те ж саме, але вже прохолодніший вітер. І далі я бачу, що температура буде падати до плюс двадцяти п'яти. Ну, я думаю, що цей аромат можна носити. Це мені буде на ранок, відводити дітей в садочок, тому що поки зараз тепло і ще хочеться вірити, що це таке літо, <laughs> трішечки відпрацьовує те, що літо не, не зробило у червні, і ще можна буде трошки відпочити і насолодитися сонечком і теплом, бо коли почнуться холоди, ой, не хочеться предлагати, думати про всі ці холоди. До речі, я десь чула, що зараз це йде бабине літо, і воно буде до одинадцятого вересня, а далі вже буде осінь і потепління не очікувати. Звичайно, все може змінитися, але що почула, те й розповідаю вам. Так, наступне. Наступне це ось цей аромат Ralf Cristoff Parfum L'Heure. Я найбільше цей аромат бачила у Юлії Олійник. Вона постійно розповідала про нього, і мені багато хто писав ще в коментарях про цей аромат. Але потім, коли я побачила його ціну в порівнянні з іншими, Плюс ще й кешбек, ну це просто творить, творити два. У нас по магазинам був лише один флакон, і я в інших магазинах навіть його й не бачила. На сайті Єва він уже е, фігурує як знятий, тобто його вже там сильно і не знайдеш. Тому, якщо є залишки по магазинам і вам подобається це направлення, наскільки я пам'ятаю, це або Smoke Cherry, копія на Smoke Cherry, або щось з цими наспівами. Не буду так стверджувати, тому що я цю нішеньку Том Форда не знаю, але коли я його спробувала, цей аромат минулого року, влітку, коли вони всі повиходили, то ось цей аромат, він мені був якийсь важкуватий. І я його тоді не зрозуміла. Але коли в цьому році почала підходити все більше до е, тестерів і почала пробувати ці аромати, мої враження трішки змінилися. Давайте відкриємо цей аромат, а то що ж я так вам показую просто коробку. Так, відкрила, щоб не шуршати. Ну, тут не розрізано, тому можна, в принципі, нормально відкрити. Флакони виглядають, в принципі, як всі інші з цієї колекції. У мене є червоний, в мене є чорний. А він що, ще й просвічується? Чому вони різного кольору? Цікаво. А на камері теж воно різного кольору йде? Так, давайте наносить. О! <laughs> А, ну, ви бачили самі. Ну, чого я не дивуюся? Ну, о, а пахне приємно. Приємно. Давай. Я сподіваюся, хоч з ароматом все нормально буде. Так, о, ох. А, тут така для мене піддимлена вишенька. Така на, на дровішках. От, от як вишня з кісточкою, алкогольна трішки, от якась амаретовість знову. Я не знаю, що зі мною, у мене останнім часом от потягнуло мене на вишневі аромати. Хоча я до цього якось з вишенькою, ну, я була не проти, але ну, не скажу, що прям дуже сильно хотілося. У мене є копія на Lost Cherry, та що від фабиенмарше. Вона непогана, але раніше чомусь мені казалось, що ці, цей аромат виключно для зими або для осені. Якось я його не уявляла в іншу пору року. Але останнім часом я ось спробувала його і спробувала його саме на таку, ну, прохолоду плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Ну, це не прохолода.
А більш-менш теплу погоду, порівняно з зимою, скажімо так, ось, це, мабуть, правильніше буде, то він дуже прикольно так звучить. І вишенька, ой, ну це тут уже пішли дерев'яшки, де задимленість. Він непоганий, він гарний, він серйозний, він а, більш такий м, дорослий, тому що ось червоний, той, що в мене є, той прям, ну, дитячий-дитячий, він такий легесенький, дівчачий, він, ну, просто кайф. Чорний, чорний мені більш нагадує м, каву з алкоголем, для того, щоб, якщо ви провели дуже весело вихідні і вам потрібно якось прокинутися вранці, то ви в кавуську додаєте трішки чогось сорокаградусного. От ось чорний мені нагадує щось таке. Або дуже таку каву з амарето, або навіть не з амарето, ірландський віскі, от, ну, ту сторону. Причому там немає такої дешевої нотки, але кавовість, вона прямо так аж збадьорює вранці. Я його дуже люблю носити взимку, вранці, щоб прокинутися. Так ось, і побачивши цю красу парфум Люр на акції по дуже-дуже гарній ціні, я вирішила, що нехай буде, тим паче, якщо його знімаючи з виробництва, і далі не буде, а я буду дивитися, мені постійно буде попадатись цей парфум, ще будуть про нього говорити, про як про знятість святість, то нехай він краще в мене буде. Він гарно роз, о, такий визвучується зараз на шкірі, мені здається, що він ще буде стійкий. І цей класний, <laughs> до речі. Ось цей красунчик. Теж дуже класна зараз така. Солоденька, солоденька, тропічна. З приводу нот. От на сайті в Єви вказано, що початкова нота вишня шафран. Що я хочу сказати? Я шафран знаю лише в ось цих медичних ароматах. А от я спробувала, в минулому відео я показувала Le Parfait, здається, так називається ця марка. І от у них ось цей мінералі аромат, там заявлений шафран. І він такий холодний, металічний, якийсь мінеральний, ну, це не, не моє направлення. Так ось тут я не відчуваю цього шафрану. Можливо, він є інший, або він вишню якось так гортає і по-іншому звучить. І це, мабуть, поки що перший і єдиний аромат, який класно визвучується, в якому заявлений шафран. Далі йде основні акорди Ноти серця. Абрикос, османтус, шкіра. Мені здається, що ще й абрикос ось так його обрамляє. І кінцева нота, деревні акорди, дим. Ну, дим тут відразу відчувається, прямо ось ця підпалена дерев'яшка, вона так гарненько звучить. Ну, і тим паче, я думаю, що всі знають цей аромат, усі вже бачили його у багатьох, хто його рекомендував. Він класний, він класний. Зараз восени він буде дуже гарно звучати, саме на осінь. Влітку я не уявляю, якось таке можна красу носити. Це прям ні. А от осінь, зима, мені здається, ще на мороз буде дуже класно. Клас. Так, а тепер <laughs> давайте ще покажу улов. В Єві була якась нереальна ціна, ну, можливо, тому що у них закінчуються строки придатності. Я сподіваюся, що аромати не поплили, але ціна в них була, ну, просто в три рази нижча, ніж вказано на сайті. Не знаю, іноді буває таке у стаціонарних магазинах, але ну, ну, мож, неможливо було пройти. Так, давайте, мабуть, свіженькі спочатку. Cedro Musk, Alyssa Ashly. Наскільки я знаю, це позиціонується як люкс, але такий доступний люкс. Тому що я часто зустрічала саме тестери. Ось у цього цедру я не бачила е, саме тестерів на продаж. Отак буде, правильніше буде сказати, тому що я знімала деякі відео з Єви, і там е, показувала, які бувають у нас тестери. І там бували тестери цікаві. Але ось цього цедру не було. І коли я побачила це на акції, там ще стояв тестер, який можна було спробувати нанести на себе, мені сподобався. Мені здається, що це унісекс, і ось ось ці позначки теж, мабуть, означають, що це унісекс. Так, давайте його розпаковувати. По-моєму, ось цього, ні, строк придатності до дев'ятого двадцять шостого. Ну, в принципі, непогано. Давай відкривайся. Друзьок. Ви тільки гляньте, які вони класні. Такі малявочко. Великі флакони, до речі, от не так мімішно виглядають. Да, це, мабуть, унісекс означає. Ми потім подивимося, що там нам на фразі пишуть. Ху-ху. Ось, він ще й виблискує. Друзок, друзок, друзок. Так, давай, коробочка, іди сюди. Давай щас нанесу тебе. Чи та тут кришка, чи тут... Ні, тут не кришка, тут ти на, на, натискаєш. Алюре пахне, боже. Шлейфить він так сильно. Я навіть не знаю, чи почує нам. Потрібно було, мабуть, люре чи люр використовувати пізніше, бо він щось так забиває. Так, ну, о! О, розпилювач тут дуже гарний.
Ой, клас. Тут одразу дійсно, мені, так, поставимо тебе, щоб ти не виблискував. Тут одразу відчувається мускус. Я не знаю, чи так це правильно, чи це мені здається, чи назва мені так дає в голову. І е, цитрус, він якийсь хвойний цитрус, я б навіть так сказала. Ну, це, я б не сказала, я не можу сказати, що це чоловічий, цілком чоловічий аромат. Я таке влітку на спеку дуже класно люблю носити. І цитруси тут, я от, вони якісь солодкаві, вони не відверта шкоринка лимона, це не лимон, це не, не просто відвертий якийсь апельсин. Це така абстракція цитруса і кислинка. І одразу йде кислинка, як ягідність. Причому ягідність дуже кислих ягід таких. Прикольний. Мені подобається. Подивимось, як він ще буде по стійкості. Мені здається, що навіть зараз його можна ще носити. Кислинка класнюча в ньому. Я от нюхала-нюхала вже про себе <laughs> без камери і намагалася просто розділити на ноти. Я от дуже відчуваю тут саме деревнистість, якусь яловість, хвойність. О. І мускус. І причому мускус дуже такий яскравий. Мені чомусь ось цей аромат нагадав, я колись пробувала Нарциса, Нарциса Родрігес, чорний кубик, Фохьо. І ось там був саме такий мускус. Мені цікаво, чи його порівнюють, далі подивимось. По нотам, те, що знайшла, тут дійсно є <laughs> хвойність, і повинна бути, вона й буде, бо тут заявлені верхні ноти кедр, лимон, апельсин, ноти серця тархун, лавр, жасмин. Це вперше я зустрічаю тархун саме в нотах, хоча я бачила деякі парфуми, але я їх ніколи не пробувала на собі. Ще й лавр. Лавр – це другий раз. Тільки лавровий лист тоді був в якомусь парфумі, там був він особливого якогось виду. І базові ноти – кедр, мускус, пачулі і дерево гуаяк. Пачулі. От тепер прочитала про пачулі, тепер я відчуваю пачулі. Зелені пачулі. Такі свіжі, зелені пачулі. І хочу подивитися, чи дійсно його порівнюють. Ні, не порівнюють. Це мені тільки таке чомусь в голові схоже. Ні. Взагалі, його порівнюють. А з чим його порівнюють? Його порівнюють найбільше, що... А ні з чим його не порівнюють, тому що все, що на що схоже, цей аромат іде один лайк, два дізлайк. О, і Байредо Баль Африк. Африканський бал, по-моєму, так називається. І теж один дак <laughs> і два ні.
Ну, цікавий аромат. І він зараз дуже гарно розкривається. О, йде в зеленину. В зелену травність. Ну, можливо, я це просто прочитала ноти і тепер почала це все відчувати. Це ж теж потрібно <laughs> враховувати мені самій. Клас. Так, давайте ще один аромат вам покажу. Це Amber Musk, амбровий аромат. Скажу чесно, коли я їх побачила, вони були по однаковій ціні, ну дуже-дуже доступно. І ось цей мені найбільше сподобався. А от Cedro Musk я вже брала в нагрузку, <laughs> щоб гарна ціна ще більше вийшла по акції. Ось цей мені прям тоді дуже гарно відкрився, цей Amber Musk чи Маск. Муск, мені здається, від слова ж мускус, правильно. Так, розпакувала я за кадром цього красунчика. Amber Musk. Поставимо тебе тут сюди, яблучко закриєш. Ну, флакончик теж такий. Давай наносить на себе, тому що дуже хочеться згадати. Боже, десь тут уже чек фарба. Ну, виконання не як у люксу. Виконання як у бюджету флаконів. Ой, тут розпилювач уже гірший. А, оцей мені більше подобається наразі. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. У нього є якась спецієвість, і одразу спеція, амбра, він якийсь теплий. Ну, тобі ще раз треба, так якось так нанісся некрасиво. О, а що ти так прямо аж течеш? Ну, прям тече, це щось з тобою не то. Ах, аж в носа б'є. Нанесла, і він прям, ну, ну потік. Ну, ще давайте сюди нанесу, просто щоб ви побачили, як працює цей. От я не бачу, ну, бачили, прям вода тече. Але аромат приємний. Вон якась пудровість іде в ньому, наче тут, здається, повинен бути і рис, і амбра. Така тепла, солоденька амбра. Класний аромат. Зараз він буде просто ідеальний. Якщо трішечки ще й похолодає, мені єдине, що не подобається, оцей пульвік. Минулий цедро, він такий класний був, таке гарне розпилення було, а тут просто аж витікає, ну, струєю такою бронебойною йде. Оце єдине. О, як він гарно розкривається. Ванілька, тут така солоденька ванілька. Клас! Давайте почитаю, що тут у нас по заяву. Заявлено це основні акорди амбра. А, амбра, ваніль, пудра, мускус і рис. Ну, в принципі, от воно все, все відчувається. А по оцінці тут лише в нього три шістдесят шістдесят два. Щось, мабуть, не дуже зайшов. Аромат відноситься до квіткові деревні. А деревинки я тут не дуже щось відчуваю.
Може, вона далі дійсно буде. Верхні ноти жасмин, середні ноти бензоїн і рис, і базові ноти амбра, ваніль, мускус. Така маленька пірамідка. Ну, а аромат дуже класний, дуже класний, він такий солоденький, приємний. Його приємно буде наносити саме на светрик. Мені здається, що на светрику ось такі аромати, вони прям от найкраще вони будуть розкриватися. Клас. Клас. Єдине, що тільки не дуже задоволена тим, що такий пульвік. <laughs> З таким пульвіком можна просто орошитися і купнутися. Клас, клас, клас. Я просто зависаю, винюхую його. Я дуже задоволена, що я взяла. Дійсно, ось цей амбер муску дуже класний. Ну, якось переживу я цей пульвік, буду обережно наносити його на себе і більше на тіло, тому що на одязі, якщо таке так наносити, то, мабуть, будуть і плями ж, правильно. Так, седро, що ти тут, седро? О, а цей цедровий пішов такий в деревинку свіжу. Ой, класно. Люр не міняється, він уже димка, димком іде. Солоденький димочок. І тропікаль, тропікаль. О, кокосик пішов. Така кокосова водичка. Кокосова водичка, я б сказала, що тут ще й ванілька є. Вони хоч тут і не заявляють нічого такого, але враховуючи, скільки тут тропічних фруктів, і манго, і нектарин, і кокос, та й грейпфрут туди віднесемо, то не дивно. Клас. Так, всім дякую за увагу. <laughs> Я сподіваюся, вам було трішки цікавенько. Ви подивилися, у кого був ось цей The City Spirit, хто користувався Alyssa Ashly, тому що я знаю, що найбільш популярний аромат з запрещеночкою, з травичкою. Аромат у неї, мені, якщо чесно, той аромат не зайшов взагалі. Я його декілька разів пробувала. Ну, не люблю я <laughs> оці аромати такого напрямку. Хоча багато хто писав, що на чоловіках особливо дуже гарно цей аромат звучить. Про парфум Люр я теж буду рада почути ваші думки, як він у вас у носці. І, до речі, у кого теж таке було. Ну, це ж просто капець. Ну, за що? Ну, за що? Це в мене таке з Жан Артесом колись було. Ну, нічого, аромат прекрасний, буду носити, буду насолоджуватися. А тепер хочу до Чорної п'ятниці все-таки трішки притриматися і Не брати більше обновочок, тому що ну і так дуже забагато, треба поносити, покайфувати кожний аромат, відчути його сповна, насолодитися цим прекрасним часом. Тим паче я підготувала собі на осінь багатенько ароматів, вже відкладую. Думаю, що найближчим часом я вже дійду до того, що зніму відео саме про осінні аромати, які хочеться носити. Але для цього потрібна погода, щоб я їх хоч трішечки на собі відчула, а не тільки просто дістала з шафи і поклала, показала. Хочеться відчути, відчути ці аромати і розповісти вам свої оновлені відчуття. Так, друзі, дякую всім за увагу. Я сподіваюся, ви відпочили, почули, подивилися там на флакончики, щось там позаймалися своїми справами. Всім дякую за увагу, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам всім часу і всім па-па!